Вітаю вас на занятті за проєктом «Думай на рівних». Тема заняття «Здоровий розум. Зв'язки з іншими». Заняття друге. Зібравшись у коло, подзвонили в дзвоник, прочитали бажання зростаючої дружби. Нагадала дітям, що минулого заняття вони роздивлялися зображення дітей з усього світу і ознайомилися, як сказати слово «мир» їхньою мовою. Спитала у дітей, як вони думають, чи всі бажають отримати допомогу від інших, коли вона їм необхідна. Вислухала відповіді дітей. Що ж таке залежати від інших людей? Це знати, що інші допоможуть і потурбуються про тебе, коли тобі це необхідно. Ми всі залежимо один від одного. Обговорили визначення слова «взаємозалежність». Залежність від когось означає, що вам потрібна ця людина і ви допомагаєте одне одному проживати щасливе, безпечне життя. Запропонувала дітям подумати і розказати одну історію про те, яким чином хтось турбується про іншого. Вислухала відповіді. Відбувається дещо особливо, коли ми із добротою турбуємося про інших. Одна доброта призводить до наступної, а іноді доброта повертається до нас, коли ми робимо добрі вчинки для інших. Поділилися посмішками і усвідомлено спостерігали за тим, як почувалися всередині, якщо поширюємо усмішку по кімнаті. Завершили заняття, додавши зернятка до нашого саду доброти за посмішки, які ми дарували. Обов'язково подзвонили у дзвоник. Діти, я пропоную вам пограти в таку гру, яка називається «Передай свою посмішку». Ми будемо передавати свою посмішку один одному. Я Нікі, Ніка Вані, Ваня буде передавати Амалії, Амалія Макару, Макар Ілюші, Ілюша Дані, Даня мені. Зрозуміли?
Так.
Починаємо. Так, Амалія передаває. Так. Ілюша передає Дані. Даня мені. Скажіть, будь ласка, як ви себе почуваєте, коли ви передавали посмішки? Як ти себе відчувала? Всередині радісно. А скажіть, будь ласка, не вимірюючи настрою, наш настрій буде зараз яким кольором? Даня?
Жовтим.
Жовтим. Правильно, жовтим, бо нам радісно, да? Коли ми такі посмішки передаємо. Я вам дуже вдячна, поаплодували собі. На цьому